Back in that, back in that bag again. Whoa, oh, yeah, yeah. Hey, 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 hey. Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets, just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she sliding. Tell her to mop it.
Доброго здоров'я, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні хочемо показати дуже поживну страву. Її можна використовувати як гарнір, а можна використовувати як самостійне блюдо. Це у нас гречка. Традиційну гречку просто варять, але ми її приготуємо з зажаркою.
Це буде як гречка по-студенчески?
Та ні, студенти її просто заливають холодною водою на чотири години, і вона вже готова. Але обов'язково промивайте гречку перед цим. Але ми приготуємо гречку, використовуючи наш звичайний лайфхак. Зажарку та гречку будемо готувати в одній каструлі. Гречку обов'язково потрібно промити, щоб видалити зайвий пил та пусті і чорні цяточки. Бачите, яка грязна вода. Треба мити обов'язково. Наша гречка чиста. Нарізаємо цибулю дуже дрібно. Додаємо рослинної олії приблизно сто грамів. Масло вже нагрілось, обсмажуємо цибульку. Поки цибуля смажиться, натираємо моркву. А поки ми натираємо моркву, ви підписуйтесь на канал та поширюйте наше відео. Це дуже смачна гречка вийде. Особливо для тих, хто дотримується посту.
Дай моркви.
На. Попрошайка. Прийшов час додати нашу моркву. Нарізаємо чесник.
Наша цибуля з морквою обсмажується приблизно п'ять хвилин. Ми додаємо спеції, пів чайної ложки чорного перцю, а також ложку солі. Також все перемішуємо та даємо, додаємо часник, який ми нарізали. І теж перемішали, трошки даємо йому обсмажитись. Наша зажарка майже готова і потрібно додавати гречку. У нас тут пів кіло гречки, і на таку кількість гречки нам потрібно додати літр води.
А якщо людина живе сама і до неї гості не ходить, і вона варить собі стакан гречки?
Вона... Тоді додайте два стакана води.
Зрозуміло.
Додаємо гречку. Ах, чесночок обсмажений так пахне, що класно. Ну, ще додаємо гречку. Перемішуємо та даємо гречці теж обсмажитись. Гречку потрібно обсмажити приблизно дві-три хвилини. Недовго, а потім заливаємо водою. Додаємо води. Ще треба додати пів чайної ложки солі. Одну ложку ми вже додавали. Гречку потрібно варити п'ятнадцять-двадцять хвилин на маленькому вогні, закривши кришкою. Засікаємо час. Я стол витираю, прибираю.
Fifteen minutes later.
Так, гречка готова, але їй треба дати відпочити. Ще десять хвилин чекаємо. Шановні друзі, наша гречка готова. М-м-м. Ну, смак неймовірний, дуже смачний. Можна використовувати, я кажу, як самостійний гарнір, самостійно або як гарнір.
Е, ми поки все це готували, куштували її. І ось мій оператор запитав, говорить, а чому вона така трошки жорстковата? Вона не то, що жорстковата, вона не розварена. Тобто такий спосіб приготування, обсмаження гречки, дає е, такий ефект, що вона напитується е, олією, смаками з цибулі, з моркви, з часнику та спеціями, а вода просто дає їй приготуватися. Але вона не розварюється, вона стається цільною. Дуже цільні всі зернята, вони не розварені. І вона тоді дуже смачна. Готуйте таку гречку та смакуйте. А ще підписуйтесь на канал та дивіться наше нове відео. До нових зустрічей. І, будь ласка, в коментарях спілкуйтесь з нами, нам це теж цікаво.